За прикладом злочинного керівництва своєї держави, значна частина російського суспільства схвалює акти зґвалтування українок російськими солдатами як цілком прийнятний метод ведення війни.
В другий день війни ми евакуювалися з Києва, і я почала працювати в районній лікарні. Мене направили на роботу в жіночу консультацію. І буквально через декілька днів до мене привезли дівчинку дванадцяти років, яка була зґвалтована трьома окупантами. Дівчинка була у важкому стані. На жаль, в неї були, було багато фізіологічних порушень, розриви, травми. Вона була, вона майже не розмовляла. Перший день, коли ми з нею зустрілись, вона лише плакала. Потім, коли я почала її питати, вона сказала таку фразу, щоб краще вони мене вбили, ніж так знущалися наді мною. Це було на очах у її сім'ї, які не могли цьому зарадити.
Вони себе справді вели як орки.
Гвалтували жінок цілими ротами.
Насильство та жорстокість є частиною російського життя.
Такий тренд заданий Путіним.
Сексуальне насильство – це норма для військових.
Жертвами є не лише жінки і дівчата, а чоловіки і хлопці.
Це є колосальний міжнародний злочин, суспільство, яке на сьогоднішній день а, деградувало.
Це місто Ірпінь, за спиною е, згорівший будинок. Е, і, власне, із, саме із Ірпеня, із Бучі ми маємо найбільше звернень, найбільше історій від постраждалих е, від російських загарбників, від російських військових і, зокрема, саме від зґвалтувань. На сьогодні ми маємо дванадцять таких звернень, але це звернення безпосередньо від е, жінок, і, зокрема, це також діти, і один у нас є чоловік, е, молодий юнак, дев'ятнадцять років. В деяких випадках це були саме групові зґвалтування. Найменшій дівчинці чотирнадцять років і також є дівчатка п'ятнадцять років і сімнадцять років. Кількість звернень, на жаль, зростає. Пройде е, трішки часу перед тим, як ми матимемо хвилю саме повідомлень, е, масову хвилю повідомлень про випадки сексуального насильства, про випадки зґвалтувань, тому що сьогодні постраждалі не готові про це говорити відкрито, їм дуже складно, їм ще дуже боляче.
Дуже багато було випадків, коли гвалтували жінок цілими ротами, причому гвалтували В присутності дітей, в присутності малолітніх дітей, і є багато, на жаль, таких випадків. І ще гірше, коли гвалтували маленьких дівчаток, які від цих гвалтувань помирали. І ми маємо, на жаль, підтверджені ці випадки. Звісно, ці люди мають бути покарані. І в будь-якому цивілізованому світі вони б відбули покарання. Є встановлені особи, є ті, хто вже померли, але є ті, які повернулися в Росію, які десь там скриваються, і вони точно не відбудуть покарання в своїй країні. Тому що уряд російський, держави-окупанта, держави-загарбника, стимулює і підтримує таку поведінку.
За останніми даними російської аналітичної агенції «Левада-Центр», що визнана в Російській Федерації іноагентом, шістдесят вісім відсотків мешканців Російської Федерації схвалюють діяльність уряду, вісімдесят два відсотки – діяльність президента, шістдесят шість відсотків вважають, що справи в Росії йдуть у вірному напрямку. А на фоні так званої спецоперації довіра до телебачення виросла. сімдесят чотири відсотки росіян вважають, що телебачення об'єктивно відображає ситуацію навколо України. Підтримують агресію Російської Федерації в Україні сімдесят сім відсотків росіян. Найбільшу підтримку демонструє старше покоління. п'ятдесят вісім відсотків росіян вважають, що вони не несуть моральної відповідальності за смерті в Україні.
Звичайні росіяни є джерелом влади в своїй країні. Це записано прямо в їх конституції. Тому вони так само відповідають за сексуальне насильство під час війни, як і ті, хто віддає команди, і ті, хто його вчиняє.
Так, ты давай там украинских баб насилуй, да, мне ничего не говори, понятно?
Угу.
Я сегодня убить украины была.
Украинских баб насиловать и тебе ничего не говорить?
Да, чтобы я ничего не знала.
То есть, ну, да?
Насильство та жорстокість є частиною російського життя. Приклад з декриміналізацією насильства домашнього, який здійснила Дума Російської Федерації декілька років тому, це наочне підтвердження.
Державна політика в Росії спрямована проти насильства, спрямована проти домашнього насильства, не існує. Всі зародки, які були, вони зруйновані. І тому е, те насильство, яке відбувається в сім'ях, те насильство, яке відбувається щодо своїх колег, колежанок і так далі, ми просто не знаємо цих розмірів.
Нам довелося дати багато і гормональних таблеток для того, щоб попередити вагітність.
Звісно, що всі розриви ми зашили, але ну, з нею розмовляли психологи, і в неї був дуже тяжкий психоемоційний стан. Вона плакала, вона постійно на мене <laughs> падала, як на рідну маму. Це було дуже тяжко. На четвертий, п'ятий день вона розповіла мені про зґвалтування в подробицях. Розповідала, що вони дуже сильно її били, знущались над нею, вона плакала і ще більше били. Зґвалтування було неприродніми способами. Я говорю про анальний секс, це є неприродній спосіб статевого акту. Ми викликали правоохоронних органів і психолога, і це все фіксувалося. Дівчинка давала показання, і це все зафіксовано документально і передано в правоохоронні органи.
У російському суспільстві схвалюється та підтримується культура зґвалтування. Це поняття описує суспільство, в якому насильство сприймається позитивно, а сексуальність сприймається як така, що має насильницький характер. Культура зґвалтування потурає насильству проти жінок та представляє його як нормальне.
Культура зґвалтування формується медійним політичним дискурсом Росії протягом довгих років. Такий тренд заданий Путіним, а і сприймається певними цільовими аудиторіями як поведінкова норма.
Можете жаловаться в Международную лигу сексуальных реформ.
Відповідь журналіста американського каналу Ен Бі Сі на питання щодо втручання Росії у вибори С Ш А. Настоящий мужчина всегда должен пытаться, настоящая девушка сопротивляться. Реакція Путіна на питання щодо свободи слова. А Путін постійно використовує метафори сексуального збочення. Половые органы дедушки, лизнуть американца в одно место, схватить за яйца – і це найм'якіші фрази. Його вислів напередодні війни в Україні
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
сприйнятий армією Р Ф як безпосередня вказівка до дії.
Про що це взагалі свідчить? Про що свідчить цей маркер? Якщо домашнє насильство – це норма для їхнього цивільного життя, то сексуальне насильство – це норма для військових тактик, і це не є для них воєнним злочином, це є для них абсолютно прийнятна військова тактика. Тактика контролю, тактика домінування і тактика приниження.
Я просто не можу зрозуміти, ем, що переживає ця дитина, яка в свої одинадцять років потерпіла від зґвалтування і яка говорить: мама, за що мене покарали ці дядьки? Хіба я поводилася недобре? І це питання Задала шестирічна дівчинка, яка в Ірпіні на очах матері її зґвалтувало двоє російських солдат.
Можу навести ось розмову з одним із тих, хто перебував в так званому підвалі в Донецьку досить довгий тривалий час, там майже два місяці, Олександр. І розповідав про історії, от каже, з нами були, утримувалися і чоловіки, і жінки разом в підвалі. І от під вечір, коли вже там починалася ніч, там, наприклад, одну дівчину викликали на допит. І цей допит тривав там типу декілька годин. Вона поверталася, нічого не розповідала, і е, якихось слідів допиту не було. Тобто всі е, розуміли і підозрювали, що її просто гвалтували в цей час. Ну, звичайно, людина не буде розповідати, що там і як там, і, і коли там було.
Вони старались робити це на очах у рідних. Ось так, мабуть, це їм приносило якось більше задоволення. Вона не, не описувала їх, вона не бачила їхніх облич, не запам'ятала. Один був в Балаклаві. Сім'ю її розстріляли, вони були е, вдома. Сім'ю просто розстріляли. В неї були лише мама і тато. Вони були з нею.
Сексуальне насильство використовується армією Російської Федерації як інструмент геноциду, знищення української нації та її культури.
Одна моя клієнтка з Херсонщини, власне, її затримали спочатку за підозрою в нацизмі, тому що вона вчителька української мови і літератури, це дало підстави російським окупантам вважати, що вона носійка нацистських ідей. І, власне, проводили обшук, забирали підручники, українську літературу, нищили потім, а потім, власне, її почали гвалтувати. Тобто тут, тут теж, на мій погляд, от два, дві лінії, да, дві лінії контролю, те, що вона не має права вчити нікого української мови і літератури, і вона взагалі має бути принижена за гендерною ознакою як жінка, і, власне, за її професійною ознакою, вона вчителька української мови. Тобто це якби з двох боків, як українку, як носійку української мови, і як жінку її принижували і катували. В їй пощастило звідти виїхати, але натомість там залишається в окупації фактично вся її родина. І тут є велика небезпека, тому що вона елементарно і цілком обґрунтовано боїться, що родині там буде дуже важко виживати через те, що вона зникла, через те, що вона втекла.
Сьогодні ми можемо вже говорити про існування певних алгоритмів дій кривдників. Спочатку, коли окупанти заходять в село, вони здійснюють подворовий обхід. Зазвичай цей подворовий обхід відбувається не поодинокими бійцями, а групою осіб. Серед них є завжди старший. В переважній більшості потерпілі говорили про те, що жодних знаків розрізнення не можна було побачити. Обличчя закрите, тому сказати про індивідуальні речі буває не завжди можливо. Через певний час вони приходять знов, з різних причин. Часом, щоб щось запитати, часом, щоб щось взяти, і ось тоді зазвичай відбувається відбір потерпілих на майбутнє. Вони завжди приходять зі зброєю, і вони завжди погрожують зброєю. Відбуваються погрози, які стосуються як безпосередньо цієї людини, так і її родини, її батьків, дітей, братів, сестер, якщо вони в неї є. Ну і, безумовно, іде погроза в тому, що ти нікому про це не маєш говорити. Ну і після цього відбувається сам процес зґвалтування. Зазвичай ці випадки повторювалися.
Віра проживала із матір'ю у невеликому селі, яке було окуповано росіянами. Перший день вони обійшли всі двори, сказали, що все буде добре і так погано, як було за вільної України, вже ніколи не буде. Надвечір один з солдатів зайшов і попросив її піти в сусідню хату, допомогти із пораненим. Коли Віра зайшла, вона побачила велику пляму крові і чотирьох солдатів, які вже були на підпитку. Всі четверо зґвалтували її по черзі, а потім наказали не одягатися, а вийти і грати з ними в гру «Кам'яне обличчя», коли вони грали в карти, а вона мала задовольняти їх орально. Вони знущалися над нею, тушили недопалки об її плечі. А потім, коли відпустили, Віра думала лише про те, щоб її мати про це не дізналася, тому що у мати хворе серце, вона могла це не пережити. Цього солдата вона бачила ще кілька разів. Він приходив до неї і гвалтував її у її власному дворі. Цей солдат казав, що міг би закохатися і одружитися, але тепер Віра брудна, оскільки вона задовольняла стількох чоловіків. Читаючи заголовки статей сьогодні в медіа, Віра думає, скільки таких же, як вона, жінок і дівчат по всій Україні, які мають приховувати цей невимовний біль.
Про сексуальне насильство в Україні потрібно знати і те, що його жертвами є не лише жінки і дівчата, а чоловіки і хлопці.
Ті випадки, про які знаю я особисто, зґвалтування, акт насильства здійснювали молоді люди. Дуже молоді люди. І, власне кажучи, той факт, що людина дуже молода і вже має такий досвід насильницьких дій, насильницької поведінки, такої, такого нелюдського ставлення, він вражає.
В мене є випадок, там, де є матір і донька, їх гвалтували одну і іншу перед однією і перед іншою.
Доньці сімнадцять років виповнюється, а матері приблизно п'ятдесят. Ну і, власне, варто сказати, що тут не можна говорити про улюблений вік російського гвалтівника або російського окупанта, не має значення. Тобто це просто можливість дістати, можливість принизити, можливість залякувати інших цивільних, можливість шантажувати. Шантажувати питаннями і катувати питаннями, чи служить чоловік, чи де ваш брат, чи де ваш тато. Тобто це різноманітні методи контролю і впливу, контролю, впливу і приниження.
Фактично вони хизувалися один перед одним такими фактами. І е, в деяких випадках одна із жінок повідомляла, що е, зайшли одні, а потім, повідомивши, що там є жінки і можна зґвалтувати, прийшли вже наступні і фактично продовжили е, зґвалтування уже тих жінок, які були зґвалтовані раніше. Тому е, це не приховувалося, це було масово, це було е, цинічно, і якраз мова йшла про те, що от це є, тому, будь ласка, ви можете зайти і продовжити.
Я дуже переживала за те, щоб у неї не було суїцидальних намірів. Ми з нею спілкувались близько двох тижнів, тому що ми проводили лікування, ми з нею щоденно бачились, вона жила в лікарні. Вона жила в стаціонарі для того, щоб ми постійно могли моніторувати її стан. Тому що психологічно вона була абсолютно подавлена. Говорити вона не могла, їсти вона не могла, спала вона дуже погано, приймала багато заспокійливих, але постійно вона кричала. Ну, було важко дитині. От. Протягом цих тижнів ми її наблюдали, давали гормональні препарати і лікували.
Сьогодні акції проти сексуального насильства Російської Федерації в Україні відбуваються у багатьох європейських столицях – у Відні, Ризі, Берліні та інших.
Світ думає, що якщо за розслідування взявся Міжнародний кримінальний суд, то питання відповідальності закрите. На жаль, це не так, тому що Міжнародний кримінальний суд, він візьме тільки кілька епізодів розслідувати. І всі ці десятки тисяч жертв воєнних злочинів, вони лишаються на відповідальності національної системи. А я ще раз повторю, це абсолютно не навіть закид національній системі, жодна система світу не може впоратися з такою кількістю злочинів, та ще й під час війни розслідуванням і притягненням до відповідальності. Тому ми маємо промотувати ідею створення міжнародного гібридного трибуналу в різних країнах.
Головна мета цих фільмів – продемонструвати насамперед іноземним партнерам ту злочинність, той характер, та ту географію, ту гаму злочинних діянь проти цивільного населення з боку російських окупантів. Тому, нас, тому що насамперед об'єктами злочинних посягань є жінки та діти, а це представники цивільного населення, і це як додатковий доказ злочинних діянь російського окупанта.
дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року Генеральна асамблея ООН заснувала Міжнародний день боротьби з сексуальним насильством в умовах конфлікту задля привернення уваги до необхідності покласти край сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктами, надавати підтримку жертвам сексуального насильства та вшанування тих, хто бореться за викорінення цих злочинів або втратив життя в цій боротьбі. Сьогодні цей день набуває актуальності і для України.
За період нашого спілкування і лікування вона жодного разу не посміхнулась. І лише напередодні Великодня, коли вона мала їхати з родичами за кордон, вона прийшла до мене і подарувала мені двох янголят в блакитно-жовтому кольорі, яких вона зробила власноруч. Подякувала за дружбу. І перший раз я побачила посмішку на обличчі цієї дитини. І я буду завжди її пам'ятати і сподіваюся, що її життя зміниться і, і в неї буде все добре.